Багато лідерів мені дзвонили і казали, треба виїжджати. Тобто це все було не те, що, знаєте, хтось позвонив і сказав, виїжджай, я сказав, ні, я не буду виїжджати. Ні. Був тиск з різних сторін. Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було то, що загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу.
В девяносто четвёртом меня расстреляли на восточной границе. Меня расстреляли, но я не сдался.
Ти люта зброя. Чуєш? Ти нічого не боїшся.
Ага, аж колготи обхесала.
Падло! Що ти робиш у мене в номері?
Хочеш спитати, чому я приперся у цей гімнюшник? Тому що я справжній спецагент.
Ти ж звільнився.
Нам треба перехопити атомну бомбу. А вони довірили цю справу, бляха, бухгалтерці з хлібкомбінату.
О, я отримала це завдання офіційно, а тебе тут і бути не повинно.
А може, в мене хобі таке – здійснювати неможливе. Проходити крізь вогонь, пролітати над гніздом зозулі, брати уроки гри на віолончелі. Тож я захомутаю і Дилуку, і Райку, і Дудаєва, і та бомба теж буде моя.
Чому ти взагалі до мене присох?
Ти справді віриш, що сама впораєшся? Я колись сам собі робив дефібриляцію. Я витягував шрапнель у себе з ока. Я стрибав з високого хмарочоса, і замість парашута у мене були сімейні трухани. Я обидві ноги собі зламав, але й далі маскувався під грьобаного акробата цирку Дю Солей. Я ковтав жмені мікросхем, а тоді висирав їх усі і збирав з них комп'ютер. Мою ліву мені колись повністю відірвало. І тоді мені її відростили з правої.
Навряд чи це взагалі можливо. Фізично.
Щоб запобігти спробі скоєння вбивства, я переконливо виступав перед усім Конгресом, замаскований під Обаму.
З обличчям в гуталіні. А оце вже расизм.
Моїх рідних батьків, котрі всиновили мене, вибухом розірвало. Я бачив, як моя кохана випала з літака, а потім її курва збив інший літак. Якось я крізь полум'я на машині з моста вирулив на потяг, і не тачка горіла. Я, бляха, горів.
Ти просто шизоїд.
У тебе в міні-барі взяв.
Ну і хто ти після цього?